Мы приветствуем вас и считаем это мероприятие открытым.
Українські фахівці з науково-промислової сфери запросили до себе японських колег, аби продемонструвати свої наукові та технологічні розробки. Крім того, обидві сторони заявляють, що не проти обговорити теми щодо укріплення співробітництва, обміну і поглиблення відносин між країнами.
Ми можемо говорити сьогодні про наші успіхи вищої освіти. Ми можемо говорити про те, що сьогодні збільшується кількість іноземних студентів в українських вищих навчальних закладах. Але в той же час ми повинні говорити про те, що сьогодні ті пропозиції, ті можливості наукової нашої спільноти, вони мають попит і за межами України.
В рамках міжнародної конференції організатори провели виставку наукових досягнень вітчизняних вишів. Продемонструвати свої розробки приїхали понад півсотні учасників зі всієї України. За словами організаторів, наукові досягнення цих спеціалістів готові для впровадження у виробництво.
Заклеиваем одну половину носа, левую. Таким образом, чтобы воздушный поток не проникал.
Це спеціаліст кафедри біомедицинської інженерії демонструє роботу програмно-апаратного комплексу, який дозволяє об'єктивно дослідити стан носового дихання людини. Цей прилад, каже розробник, можна сміливо застосовувати в лор-кабінетах.
Риноманометрия, она уже известна почти 100 лет, сам метод риноманометрии. Но у нас в чем отличие? У нас есть новая схема измерения. Мы вместе с кафедрой аэрогидродинамики разработали новую схему, где потери дифференциального давления сведены к нулю при измерении.
Показали свої розробки на виставці і японські науковці. На цьому заході вони були представлені однією науково-дослідницькою компанією. Її фахівці тільки-но завершили роботу над проектом, який дозволяє контролювати радіоактивність йоду в атмосфері при роботі ядерного реактору.
Наш пристрій дозволяє стежити в режимі реального часу за ізотопом йоду 129. Завдяки цьому можна запобігти виникненню можливих нестандартних ситуацій, які можуть статися на японських ядерних електростанціях.
Представники японської делегації, які приїхали на науково-промислову конференцію, оцінили потенціал наших вітчизняних науковців, результатом чого стало обговорення питань щодо механізму та інструментів трансферу технологій між країнами. Крім того, на конференції сторони вкотре обговорили стан та перспективи українсько-японського співробітництва на майбутні часи.